Коли в Україні розпочнеться справжня боротьба з корупцією? Про це й не тільки радилися учасники Всеукраїнської науково-практичної конференції на тему «Особливості формування законодавства України». Наші кореспонденти поспілкувалися з науковцями, їхні поради і прогнози у наступному сюжеті.
Уже традиційно щороку у Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького збираються дослідники філософсько-історичних та прикладних аспектів реформування українського законодавства. Попри те, що Україна вже 25 років є незалежною державою, актуальність такої дискусії з кожним роком тільки зростає, переконані науковці.
Участь в цій конференції взяли в різних формах понад 110 учасників, які представляють понад 30 навчальних закладів, наукових установ, а також практичних працівників. Це є судді, прокуратура, навіть є штаб антитерористичного центру.
Заходи, де збираються чільні представники різних навчальних закладів не тільки з України, але й за кордону, дають можливість виробити спільну позицію щодо зміни законодавства як внутрішнього, так і, можливо, міжнародного, зазначає професор Львівської політехніки Костянтин Марисюк.
Ця конференція цікава хоча б тим, що в ній чітко поєднуються два елементи, які на сьогодні важливі для нашої держави. Це є вивчення історичних аспектів, без яких розвиток нашої держави на сьогодні неможливий, і вивчення того, яким чином ці юридичні, якщо так назвати, не тільки філософсько-правові, інші елементи, ознаки і так далі, використовуються на сьогодні в нашій державі і можуть бути тим визначальним чинником, який буде штовхати в майбутнє розвиток правової системи України в найближчим часом.
Конференція охопила кілька напрямів – це і удосконалення кримінального кодексу, і проблеми неплатоспроможності банків та їх позичальників. Однак найбільш очікуваним на конференції стали доповіді щодо реформування законодавства у галузі боротьби з корупцією. Доктор юридичних наук Олександр Саїнчин констатував, що вперше в Україні створено комплексний державний механізм, який зможе ефективно виявляти корупціонерів на найвищому рівні.
Мы ожидаем, что все-таки вот этот государственно-правовой механизм, который был до этого законодательно разработан, вот сейчас с марта начнет работать. Почему? Потому что 2700 уголовных дел, которые получает антикоррупционное бюро и которые получает Национальное бюро расследования, говорят, уже апрель-май будут поступать в суд. Поэтому вы услышите и фамилии, и коррупционеров. Из них 22 уголовных провадження, криминальных провадження – это первые лица из числа Кабинета министров и Верховной Рады.
Національне антикорупційне бюро запрацювало з 1 березня, зазначив професор Олександр Саїнчин. Він сподівається, що вагомі результати суспільство побачить уже в травні. Сучасне антикорупційне законодавство в Україні досить ефективним, тож потребує виконання, а не змін, наголосив професор. Варто зазначити, що матеріали конференції будуть опубліковані окремим збірником, який також надішлють представникам законодавчої влади, органам місцевого самоврядування та юристам-практикам.